Добрий день. Обдумуючи теми для відео по серії Fallout, я задумався про всі ігри цієї франшизи. І зловив себе на думці, що про третю частину практично не чув ніяких відгуків. Хороших так взагалі, а із тієї дрібки критики, яка просочилася в моє інфополе, складається таке враження, що третя частина не подобається абсолютно нікому. Ні фанатам перших частин, ні новим гравцям. І це доволі дивно, бо продалась вона чудово. На метакритиці шикарні оцінки від критиків і гравців, і якби не успіх третьої частини, то не було б продовження у вигляді Fallout чотири, і, скоріше всього, ми не побачили б New Vegas від Obsidian. Не дивлячись на відчутну прохолоду до цієї гри зараз і звинувачення від любителів перших двох частин в тому, що Fallout від Bethesda все іспортив, я вважаю, що якби не він, то ця серія ігор здохла б ще в далекому дві тисячі третьому. Отже, в цьому відео я б хотів детально поговорити про причини успіху третього Фолича на релізі, про холоду до нього зараз, про ті аспекти, які він зміг реалізувати добре, та те, як Фолич від Bethesda зміг витягти всю серію з могили, в яку її загнав оригінальний видавець. Найкраще буде почати з історії розробки оригінальної дилогії. Перша частина Fallout була випущена в дев'яносто сьомому році студією Black Isle під крилом непутьового видавництва Interplay Entertainment. Про цих ребят пізніше детальніше поговоримо. Розробка першої частини почалася в дев'яносто четвертому році із відносно невеликим бюджетом на той час в три мільйона доларів. Перший рік кодом, наративом і розробкою в цілому займалася взагалі одна людина – Тім Кейн. Під кінець другого року розробки команда складалася із п'ятнадцяти людей, а на третій вже із тридцяти чоловік. Взагалі Fallout мав бути продовженням гри про постапокаліпсис Wasteland, виданої вісімдесят восьмого року, яку розробляла ця сама Interplay, а видавала Electronic Arts. Але права в Electronic Arts і залишилися, а викупити їх в Interplay так і не вийшло, тож було прийнято рішення розробити самостійну гру в постапокаліптичному сеттінгу. Fallout взагалі хоч і самостійна гра, але деякі цікаві паралелі із цим Wastelandом прослідковуються. Події гри відбуваються у дві тисячі вісімдесят сьомому році, через десятиліття після ядерної війни між США та ес ер ес ер. У постядерному хаосі група солдат інженерних військ США, розквартированих у Неваді, захоплюють федеральну в'язницю, вишвирюють звідти колишніх ув'язнених і переробляють її у фортецю. Згодом нащадки цих солдат створили організацію «Пустинні рейнджери», щось наподобі поліції. Під час своїх поліцейських пригод загін виявляє ознаки загрози для залишків людства. В одній із уцілілих військових баз штучний інтелект, що вийшов з-під контролю, створює армію роботів і перероблених із людей кіборгів, за допомогою якої він планує здійснити проект Дарвін по заміні неповноцінних людей досконалішими видами. Ну, тут і без мене ясно, що паралелі на Братство Сталі, супермутантів і Творця, головного антагоніста першої частини Fallout, доволі таки очевидні.
Також на ранніх стадіях розробки розглядалися варіанти із різними видами сеттінгу і додаванням в сюжет, який під час розробки неодноразово змінювався, подорожей в часі і, мать його, динозаврів навіть. Також вже після розробки було вирізано купа дуже дивних ідей наподобі племені розумних балакучих барсуків і всяких організацій по типу аббатства і агентства охорони навколишнього середовища. От гра вийшла, і доволі успішний успіх по відношенню до вкладених грошей видавця здивував, і Black Isle одразу отримали добро на клепання сіквела. Вже в дев'яносто восьмому році вийшла друга частина Fallout, яка хоч і була тепло прийнята і критиками, і гравцями, але концептуально це була та сама гра, що і перша. Просто із більшою кількістю контенту у вигляді діалогів і локацій. Хоч ігри ці всі, хто в них грав, любили, але Interplay якихось суперприбутків із них ніколи не мала. І дивлячись на потенціал серії, цей непутьовий видавець не придумав нічого кращого, ніж анонсувати і клепати сумнівної якості спін-оффи із копійчаним бюджетом, які були нікому не потрібні. Fallout Tactics, Fallout Brotherhood of Steel, Fallout Van Buren, анонсували навіть Brotherhood of Steel два ще до виходу першої частини. Був якийсь ще Fallout Extreme. Коротше, як видавець, Interplay добряче так обкакався, бо він поняття не мав, що робити із тим Fallout-то. Нескінченними анонсами всяких спін-оффів вони самі собі створили хвилю інфошуму, в якій рядовому гравцю орієнтуватися було доволі таки напряжно. Так майже нічого із цих проектів навіть не дожило до релізу, крім Brotherhood of Steel, який вийшов лютійшим калом, як сюжетно, так і геймплейно. Непутьовий видавець перед своїм банкротством в дві тисячі третьому році звільнив всіх співробітників Black Isle Studio, а права на франшизу Fallout були успішно продані Bethesda. Вся ця історія про розробку перших ігор і їхнього видавця була потрібна для того, щоб показати, що скоріше всього, це мої спекуляції, звісно, але навіть якби Interplay не прикрила Black Isle і дала нормальний бюджет на третю частину, все ж серія б на ній загнулася, бо, судячи по інформації і концептах, вона мала б бути такою самою ізометричною покроковою ер пе ге, як і перші дві гри. Ще й із доволі таки дивним сюжетом про божевільного вченого, який хоче бахнути ще однією ядерною бомбою по знищеній Америці, щоб якимось чином відновити цивілізацію. Можна, звісно, сказати, що це тільки ранній варіант сюжету, але розглядати таке на повному серйозі доволі сумнівна ідея, як на мене. Хоч особисто мені Fallout три не особо то подобається, навіть не тому, що Бетезда випустили не той Fallout, а чисто з технічної і геймплейної сторони. Я не можу не віддати йому шану як рятівнику серії, але Хоч на релізі ігри Бетезди б'ють рекорди по продажах, отримують тонну любові і схвальних відгуків, з часом оці от розові очки з гравців спадають і вилазить купа мінусів і косяків цих ігрульок. Fallout три не виняток. На фоні перших двох частин і навіть четвертої він сприймається як паршива вівця, але найголовніше, що йому вдалося, це дати серії нове життя. Чудово продатися і опосередковано дати можливість людям, відповідальним за перші дві частини, зробити нарешті обожнюваний всіма Fallout New Vegas. Як це все в третьої частини вийшло, не дивлячись на доволі таки суттєві і об'єктивні мінуси, зараз і спробуємо розібратися. Найлогічніше буде спочатку обмалювати контекст епохи і глянути на прямих конкурентів третього Фолича. Гра вийшла дві тисячі восьмого року, і із прямих великих конкурентів там було півтори каліки. ер пе ге у відкритому світі з подібним бюджетом, як у третього Фолича, було як кіт наплакав, і, що немало важливо, практично всі вони були у фентезі сеттінгу. Да, класні ігри були, не спорю, джі ті ей чотири, перший Dead Space, ді ем сі чотири, багато всього, але ми говоримо саме про великі ер пе ге проекти, і голод на подібні ігри був добрячий. Тому ж дві тисячі восьмому можна згадати хіба що Fable два, якщо копнути глибше, то це перший Dead Space, Відьмак, ну і само собою Oblivion. Тобто великих дорогих ер пе ге було вкрай мало, та ще й в сеттінгу постапокаліпсиса Fallout три був, мабуть, першою такою грою із часів класичних частин. Ну, якщо, звісно, не рахувати Brotherhood of Steel, але, да, давайте не рахувати. Тобто, що ми маємо? Відсутність якоїсь значимої конкуренції і абсолютно незаїжджений сеттінг постапокаліпсиса із прикольним дизайном, розробленим Адамом Адамовичем. Можна, звісно, сказати, яка там стилістика, просто додали більше полігонів на модельки перших Falloutів і всьо. Але ні. То були древні ізометричні ер пе ге, і в будь-якому разі всі концепти і моделі треба було малювати з нуля. Ясний перець, само собою, найбільш впізнавані аспекти стилістики перекочували в третій Fallout практично без змін. Силова броня, двері бункерів і всяке таке, але в основному цей от дядько розробив міцну цілісну стилістику ретрофутуризму, яка, звісно, більшою мірою була убита в грі через фігову технічну реалізацію, але на концептах все виглядає просто неймовірно, як на мене. Та й навіть із доволі корявим переносом концептів у гру, такий сеттінг і стилістика все одно були неймовірними на свій час, що відмічали абсолютно всі журналісти в кожній статті з розбором Fallout три. Та й навіть в теперішній час Fallout три цілком собі може здивувати місцями. Особисто я, спробувавши з самого початку пройти Fallout три спеціально для цього відео, був реально вражений вступом і створенням персонажа. Такого атмосферного вступу із розподіленням характеристик персонажа я не бачив в жодній грі на даний момент. Напишіть коментарі, якщо є що порекомендувати. І я навіть знаю, чому нічого подібного ніде не бачив, але про це пізніше. Отже, починається гра з того, що нас буквально щойно витягли із живота нашої маман і з нами сюсюкає наш тато. Доволі лаконічно ми обираємо собі стать, ім'я, після чого спеціальний апарат моделює нашу майбутню зовнішність. Це такий от екран створення персонажа.
Після чого наша маман помирає і минає рік. В віці одного року ми розподіляємо основні характеристики через книгу атрибутів, і тоді поступово ростемо в цьому самому сховищі. Так само лаконічно через екзамен розподіляючи навики і проходячи різного роду туторіали. І це круто, вступ дуже атмосферний, ти прямо таки проникаєшся оцим от життям у сховищі. А розподіл характеристик нашого ГГ дуже лаконічний і кайфовий. Проблема полягає саме в тому, що він ну дуже затягнутий. Мінімум хвилин сорок треба потратити на вихід із сховища і початок справжньої гри. Серйозно, от у мене футажі до цього відео займають якраз таки сорок хвилин вихід із сховища. Це при тому, що я його, ну, практично що спідранив, тобто швиденько проклікував всі діалоги і говорив тільки з тими, з ким потрібно, щоб пройти далі. Тоді як в Fallout чотири вступ і вихід на поверхню не займає і п'ятнадцяти хвилин, в Skyrim, мабуть, хвилин двадцять треба. Оцей от атмосферний вступ Fallout три дуже класний. На перший раз. Вже на друге проходження він здається пекельно затягнутим, але в гравця, який грає вперше, побачив і пережив подібний ігровий досвід в далекому дві тисячі восьмому, скоріше всього реально відвалилась пачка, він поставив грі десять із десяти і був абсолютно задоволений. Також велику долю задоволення гравець в ер пе ге тоді, та й зараз теж, міг отримати, коли бачив в такій грі велику варіативність та простір для відігравання характеру і якоїсь певної ролі. Зараз треба зробити невелику ремарочку. При зборі статистики розробники ер пе ге гри Baldur's Gate три були незадоволені і навіть трохи обурені тим, що гравці в більшості своїй створюють надто нудних протагоністів. Дефолтну білу людину без додавання якихось характерних трешових або незвичних особливостей. Більше того, відігравали вони теж далеко не маньяків і руйнівників світів, а просто добреньких милих люденяк, які завжди готові прийти на допомогу ближньому, так сказати. Бляха, Fallout три тут влучив в самісіньке яблучко. Не дивлячись на варіативність в репліках ГГ, яка на перший погляд дає можливість відігравати гімнюка або навіть міняти хід квестів, в більшості своїй це хвейк. Не такий, звісно, як в Fallout чотири, де діалогове вікно просто, ну, не знаю, на що воно там взагалі треба, якщо чесно. Відігравати ти можеш або хорошого хлопця, або натурального імбіцила, який робить фігню без якоїсь адекватної причини, просто того, що він злобний імбіцил. Та й щось дійсно погане зробити тут дають вкрай рідко. Канонічний приклад — підрив ядерним вибухом містечка Мегатонна по просто офігітельній причині. Оцьому діду не подобається, як це місто псує йому краєвиди з балкона його хором. Мде. Також можна згадати можливість отруїти водичку в самому фіналі, що виглядає, скажімо чесно, як не приший кобилі хвіст. Якоїсь внятної аргументації оцієї от події гра нам не дає. Тобто варіативності у відіграванні характера як такої нема, ти можеш або бути хорошим хлопцем і робити добрі справи, Або відігравати злобного імбіцила і теж робити добрі справи, але з надутими губами. А якщо вибору як такого нема, то яка ціна твоїм рішенням? Так і тягне в обрубаному аспекті вибору і відіграванні провести паралель Fallout три і Кіберпанка, але в цьому самому кіберпанку при виборі різних варіантів діалогу чи вчинків, які гра помічає як серйозні, іноді навіть наступна фраза не змінюється. Третій Фолич, та навіть четвертий, в цьому плані у більш вигідній позиції. Хоча все одно, якби гравці знали масштаб Намахалова, то цілком собі могли справедливо обуритись. Але діло було в далекому дві тисячі восьмому, особо інтернет срач не розведеш. Та й нафіга, більшість гравців пройшли гру за доброго добряка і отримали позитивний ігровий досвід, впевнені в тому, що по ту сторону моралі все так само логічно і чудово пропрацьовано. Ілюзія спрацювала, що теж можна записати в причини успіху гри. Також можна сказати, що Бетезда дуже влучно уловила настрої на ігровому ринку того часу. Ну, зараз не те, щоб щось сильно там змінилося, звісно. Тотально спростивши і обрізавши багато ер пе ге елементів та зробивши більш зрозумілу і звичну фентезі-стилістику в Облівіоні, Бетезда зуміла продати мільйони копій цього самого Облівіона казуальним гравцям. Те саме вони провернули і з третім Falloutом. Аудиторія гіків і ньордів, фанатів перших Falloutів, любителів глибоких механік, тон тексту і великої варіативності була просто надто маленькою. Робити гру складним ідейним послідовником перших двох частин, націлившись на аудиторію старих фанатів, це постріл собі навіть не в ногу, а в голову. Спрощення всього і вся в Oblivion і Fallout три спеціально для масового гравця дало можливість Bethesda заробити величезні гроші і любов мільйонів гравців. У зв'язку із цим успіхом курс на оказуалювання і спрощення своїх ігор для Bethesda став основним на багато років вперед. Не дивлячись на позитивні відгуки, хороші оцінки тоді, про відношення до третього Fallout зараз ми всі прекрасно знаємо. Чому ж воно так кардинально змінилося? Мега паскудну стрільбу, купу ідіотських квестів про справжніх вампірів, супергероїв, дітей, які двісті років не ростуть, і ще купу всяких косяків третього Фолича навіть тоді не могли не помічати. І їх помічали, але закривали на них очі, бо в гри не було аналогів. Поки не вийшов Fallout New Vegas, який краще ер пе ге із крутим варіативним сюжетом, і Fallout чотири, який кращий шутер із цікавішим і наповненішим відкритим світом. Ці ігри зробили те саме, що третій Fallout, але набагато краще. Маючи альтернативу, закривати очі на відверто невдалі аспекти третього Fallout вже ні в кого не було потреби. Також можна сказати, що гра доволі паршиво постаріла і виглядає зараз не особо-то привабливо. Це мені нагадало Oblivion, де в якомусь імперському місті все доволі симпатично і непогано виглядає зараз. Більшою мірою, я думаю, через простенькі гладенькі текстури. Якщо ж поганяти по зруйнованому квачу, то схоже воно все на якесь чорно-коричневе місиво, на якому просто не прогрузилася нормальна текстура.
А третя частина Fallout складається із руїн на сто відсотків, ну, самі розумієте. Плюс вона має деякі проблеми із запуском на оцих от сучасних Віндусах десять і одинадцять, що місцями видно на моїх футажах. І не надо тут, комп у мене нормальний, окей? Та сама історія сталася із сприйняттям Облівіона, я думаю, позаду якого прекрасний шедевральний Моровінд, а попереду мільярд перевидань обожнюваного всіма Скурімчика. Що можна сказати в кінці? На момент дві тисячі третього року серія ігор Fallout і так померла через непутьового видавця, а Бетезда, дуже влучно вловивши, куди вітер дує, зробила ставку при розробці на казуальну аудиторію, підкупивши її добротною стилістикою, незаїждженим сеттінгом та вдало приховавши куцу варіативність та відсутність можливості повноцінного відігравання ролі за допомогою ілюзії вибору в діалогах та квестах. І тут Бетезді можна реально тільки поаплодувати їхньому таланту влучати прямо в яблучко тенденцій ігрового ринку. Шкода тільки, що після Скуріма цей їхній талант вивітрився. Fallout чотири хоч і продався нормально, п'ятнадцять мільйонів копій — це не шуточки. Fallout три, до речі, теж п'ятнадцять мільйонів. Але репутаційні втрати і фігові відгуки Бетезду точно не порадували. Ох, про цю штуковину я взагалі мовчу. Тепер ждем Starfield. Ну і, до речі, фанати Нью-Вегаса мають бути якоюсь мірою вдячні Fallout три. Адже саме він став базою для гри від Obsidian, покопавшись в якій, врахувавши її сильні й слабкі сторони, Obsidian і зуміли створити всіма визнаний шедевр. В той час, як Бетезда з подібними іграми працювала вперше. Без третього Фолича, можливо, нас чекало б ще одне покрокове ізометричне ер пе ге із тоннами тексту, яке, будемо чесні, ймовірніше всього не було б нікому потрібне в епоху оказуалювання. Аналізував я в цьому відео третю частину не повністю, а тільки ті аспекти, які, на мою думку, зробили її успішною на дату виходу. Ну і всякі очевидні косяки особо не чіпав, бо відос трохи не про це, але можна відео і про розбір недостатків випустити. Пишіть коментар, якщо хочете щось таке. Там вже, думаю, можна буде напихати купу мемів і приколів, бо в цьому відео такого не особо багато, да? Ну і в цілому ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, як вам такий околоаналітичний відос взагалі. Також, як ви могли помітити, інтеграції в цьому відео нема, а YouTube з монетизації мені платить в районі десяти баксів в місяць. Тож, якщо у вас є якесь бажання підтримати мене і канал фінансово, можете зробити це за допомогою Патреона чи разового доната на карту. А прямо зараз ви бачите ніки тих класних і прекрасних людей, які наважились підтримати цей канал фінансово. Дуже дякую, народ, що допомагаєте мені триматися на плаву. Також моя персональна вдячність цим шикарнючим людям, які психанули і підкидують Ярику доволі таки нормальну частину свого доходу. Руслан Лобода, Ігор М, Орест Хопіяк, Андрій Панько, Валерій Сослюк, Еш і Владислав Кірюшенко. Якщо чиєсь прізвище не так прочитав, то дайте знати, наступного разу виправлюсь. І дякую за перегляд. Удачі!